Доброго ранку, любі діти! Сьогодні зранку я в себе на підвіконні знайшла декілька пір'їнок. Давайте ж їх детальніше розглянемо. Погляньте, на кожній пір'їнці є загадка про якусь пташку. Давайте ж розглянемо першу. Над полями та гаями високо літаю, заповзятими піснями людей звеселяю. Хто це, діти, як ви думаєте? Так, правильно, це жайворонок. Послухайте, як він співає. Жайворонок – співуча пташка. Наприкінці квітня мама жайворонок сідає на гніздо, висиджує пташенят, а татусь співає пісні над полями. Гніздо, ямку, устелену соломою і травичкою, мостять на землі. Давайте ж розглянемо наступну пір'їну. В калині ховається, витьохкує, заливається. Не шпак, не горобець, а співучий. Так, правильно, діти, це соловейко. Давайте ж послухаємо, як він співає. Соловейко дуже полохлива пташка. Живиться він тільки комахами, тому взимку його не побачиш, адже зимує в теплих краях. Повертаючись на рідну землю навесні, соловейко шукає своє старе житло і починає співати. Дещо згодом солов'ї мостять гніздо, що розміщують біля землі, в кущах бузку, смородини, у квітниках. Коли з'являються пташенята, то тато соловей співає пісні для мами. Ой, гляньте, в нас залишилась ще одна пір'їнка. Давайте ж послухаємо загадку. Першим він приносить весну, розбудив усіх від сну. Він співає під вікном, люди звуть його шпаком. Давайте ж послухаємо, як співає наш шпак.
Шпак – наш постійний сусід, що звик до захисту з боку людини. Що майструє людина для птахів? Шпаківні будинки. Обравши шпаківню, птахи наводять там чистоту й порядок, викидають сміття, старі пір'їни. Шпаки – великі друзі людей. Живляться комахами, вони знищують значну кількість шкідників лісу, полів, степів. Дітки, гляньте, а це що за птаха? Так, це лелека. Про лелеку також є загадка. Довгий чорно-білий, у гнізді на хаті сів, довгим дзьобом знай туркоче, ніби щось сказати хоче. Де ж ти був? Далеко, далеко. А як звуть тебе? Так, лелека. Зимують лелеки в Африці. Важкий і довгий шлях доводиться долати, хоча летять лелеки дуже швидко. Першими назад повертається тато лелека. Він обирає місце і мостить гніздо. Потім прилітає мама лелека, відкида... відкладає яйця. В одному гнізді сім'я може селитися багато років. Давайте сьогодні розглянемо цього птаха та послухаємо легенду про нього. На селі знайшли лелеку з поломаним крилом, виходили його, а потім відпустили. Одного разу у людей загорілася хата, а в ній було двоє маленьких хлоп'ят. На цю пору пролетав повз хату врятований лелека. Він кинувся у відчинене вікно і врятував хлопчиків, але вельми попік ноги і дзьоб, які стали кривавими. Відтоді у лелеки червоні ноги і дзьоб, а крила чорні. Господарі віддячили птахові, прилаштували на ясенові колесо від воза, щоб він завжди був поруч з ними і виводив малят. Отже, якщо на хаті зазвичай гніздо лелеки, то вірять, що в ній буде лад. Оберігайте лелеку. Хто скривдить його, на того чекає велике зло. Лелеку вишивають на рушниках, його малюють на картинах, про нього складають пісні.
Ось такі пташки нашого краю. Україна — це дім не тільки для нас, українців, а й для наших пташок.